Ну, ще один. Люкс. Зачеп. О, був. Є. Окушарик. Добрав. Так. Супер, 4 вже є. Два зловив не на камеру. І два на камеру. Ось. Такий окушарик. Цього ще візьму. 4 взяв. Буде котам.
Взяв вже майже в березі, хоча, в принципі, далеко і не закинеш. Ставок вже замерз, полишалися такі вікна. Але добре, що і вікна є, щось було похоже на покльовку. Клює на 1,4 або 1,5 дюйма, тож не пам'ятаю. І на приманочку з одним, ого, ого, приманочку з одним грамом. Оце вже жирний окуняр. Це вже піде на фоточку і відпускатися. Такий от красень. Так, 5 окушків. Супер. Супер. Прям не очікував на такий кльов. О, такий ще пузатий з ікрою. Так, пливи. Другий з цієї точки. А друг там стайка. Гарна. Виплив окунь щойно за приманкою, я прям бачив його. Звідти з коряжнику. Відійшов сюди. Є! Добрав, добрав, добрав! Ха-ха! І ще який розмір? Суперський. Прям ну це жир. Я прям бачив, він виплив перший раз. Я атакував, я швидше потягнув. А другий раз кинув чуть правіше туди, де він відійшов, і він взяв. Супер! Це ще більше за попереднього. От такий от красень. Ха, супер. Три риби з одної точки. Був! Був знову. Ха. І такий ж самий десь.
Ну-ка, може добере, та як цей. Цей прям зразу добрав, тільки не відійшов правіше, де підкинув і зразу добрав, можливо, цей. Так само з'їсть третій раз. Бо атакував двічі. Є, є, є. Блін, зійшов, і такий ж самий був. Ех, жаль. Так гарно боровся, навіть, можливо, трошки і більший був. Прям так до дна давив. Суперськи. Така гарна боротьба була. Ех, ти. Навіть не дав себе зафотити. Сподіваюсь, ще там є. Це зацеп. Блін, дуже шкода. Гарний був окунчик. Є. Ху-ху. Вимучив полосатого. От такий от. <laughs> Пливи. Ну так чуть-чуть стати в бік, щоб максимально кидати туди. Ну і притягувати зараз туди. От так от. О, щось бачу попід лід. Ходить, ганяє, напевно, що окушок. Так прям видно було, як від краю льоду відходили хвильки. Сумнівався, що лід зсунувся. Бо дуже були схожі хвильки на такі, як риба робить. О, що він, напевно, знову якийсь цей мікроокунь бив. Бо було прям такі пощипування.
О, є! <laughs> Ще один прям бачив, він атакував. Ще доганяв. Перший раз скубнув, я не подумав, що це риба, і от другий раз. Отаке от. Маленьке полосате. Є. Окунчик. Маленький, але є. Отакий от.
Є. Ха. А на початку дня ця точка мовчала. Отакий от вже побільше окушок. Планував перейти ще на річку, спробувати на одній точці головня пошукати. А окунь почав клювати на новій точці.